Завтра в зону АТО відправляється автомобільна санітарна рота. Військові водії та медбрати на відремонтованих швидких будуть доправляти у шпиталі поранених. Ми випустили серію сюжетів про те, як самовіддано протягом трьох тижнів хлопці намагались привести до ладу тридцятирічні санітарки. Сьогодні пропонуємо вашій увазі сюжет про одного з бійців санроти, українського азербайджанця. Він попросив нашу знімальну групу передати дуже важливий для нього особливий привіт. Кому він адресований, знає Юлія Ангел.
Більша половина бійців автомобільної санітарної роти – добровольці із чималим життєвим та навіть військовим досвідом. сто тридцять солдат, які ще місяць назад жили звичайним життям, через кілька днів побачать війну на власні очі. Їх завдання – витягувати поранених із самого пекла і відвозити у лікарні. В цивільному житті дехто з бійців був бізнесменом, водієм, директором фірми та навіть посадовцем. Цей чоловік – азербайджанець, йому п'ятдесят. Таріел Мурадов Фазіл Огли в Україну приїхав тридцять років тому назад і називає її.
Це моя батьківщина, це моя рідна няня Україна, скажімо так. Я тут їхній хліб їм.
Чоловік має власний бізнес, годував велику родину, пишається двома внучками. І на війну покликався добровольцем заради їхнього європейського майбутнього.
Краще я, ніж мої діти. Я полжизни, більше половини життя прожив. А мои дети только начинают жить, разумеете. Мне не дуже так хочется, что завтра те российские, путинские, скажем, гады пришли, меня диктовали, как меня жить треба. И я верю в українське майбутнє, я верю в самостійність України. И я верю, дуже верю, что мои дети, мои внуки будут жить в европейской стране Україна.
Українському азербайджанцю шкода і росіян, він вважає їх жертвами путінівської пропаганди.
Ну какой я бендеровец, ради бога. Я азербайджанец, я приехал в Украине живу. Но какие мы бендеровцы? Мы народ.
Пан Таріел завжди при собі має національний прапор і вірить у перемогу. А ще обіцяє повернутися за боргом. Свою швидку чоловік відремонтував за власний рахунок. Обласна влада хлопцям з ремонтом нічим не допомогла, тому, користуючись нагодою, Таріел передає привіт особисто губернатору.
На этот собственные кошти выклал пять тысяч девятьсот семьдесят гривен, чтобы она у меня была на ходу. Это за детей я забрал гроши, чтобы там она меня не подвела. Если она подведет, поверьте, там равномерно смерть. Так что нашему губернатору передайте, хай готовит гроши. Я вернусь и заберу у нее обязательно эти деньги.
Юлія Ангел, Артур Літинський. Новини Ті вісім плюс.